Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Вовк і семеро козенят. Жила собі одна коза. Прекрасна куховарка, чудова господиня. Жила вона в лісовій хатині, та було в неї семеро козенят. Щодня ходила коза до лісу, їсти шовкову травичку, пити студену водичку. Ідучи з хати, коза козеняткам своїм наказувала: «Двері нікому не відчиняйте». Козенята замкнуть хатку і нікуди не виходять. Повернеться коза, постукає у двері та заспіває тоненьким голосом: «Козенятка, дітоньки, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенятка відчинять двері та впустять матінку. Вона їх нагодує та й знову в гай піде, а козенята в хатинці замкнуться. Козенята були слухняними дітками. Граються собі цілий день у хатинці, але за поріг без матері не виходять, навіть вікон не відчиняють. А в тому лісі жив страшний та завжди голодний вовк. І йому давно вже хотілося поласувати свіжою козлятинкою. Не знав він лише, як до хатинки пробратися. Якось почув вовк пісеньку, що її коза співала. Дочекався він, коли коза піде в ліс, та й до хатки, підбіг і загарчав грубим голосом. «Козенятка, дітоньки, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла». То не матусин голос, говорять козенята, у матусі він тоненький-притоненький. Пішов тоді вовк до кузні і звелів собі горло перекувати, щоб співати тоненьким голоском. Коваль йому і перекував. А коза прийшла додому, похвалила козенят, що вони не повірили вовкові, та й знову пішла в ліс. Голодний вовк тим часом прибіг до хатинки, постукав у двері і заспівав тоненьким голоском: «Козенятка, дітоньки, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенятка вирішили, що то їхня матінка повернулась, і відчинили двері. Вовк забіг до хати і миттю проковтнув їх усіх. Лише одне козенятко вціліло, у печі заховалось. Прийшла мати додому, кличе вона дітей, просить двері відчинити, але ніхто їй не відповідає. Запідозрила коза щось недоладне.
Підбігла до вікна, нікого не видно. Відчинила двері, аж у хатинки порожньо. Зазирнула в піч і знайшла там одненьке козенятко. Як дізналася коза про своє горе, сіла на лаву та й гірко заплакала, примовляючи: «Ох ви, дітоньки мої козеняточка, нащо ж ви відмикалися, відчинялися, злому вовкові діставалися?» Почув це вовк, який у кущах заховався, підбіг до хатинки і каже козі: «Не їв я, кумонько, твоїх козенят, ходімо краще в ліс, погуляємо з тобою». Пішли вони в ліс. Проте коза собі швидко йде, а вовкові живіт заважає. Набрели вони на велику яму, де розбійники вогонь розвели, а потім повтікали. «Давай, куме, спробуємо, хто цю яму перестрибне», – каже коза. Коза була легкою, тож і впоралася вона швидко, а вовк стрибнув та й упав у яму. Ось тут його черево від вогню й лопнуло. Вискочили звідти козенята, усі живі й здорові, та скік до матері. І стали вони жити-поживати, як і раніше, навіть іще краще.
Ось і все. Підписуйся, став лайк і не пропускай наступні відео.
Бувай!